All summer and after fall, I'll
Сьогодні ми покажемо вам бренд, на який давно дивився весь світ, і тепер офіційно співпрацює з sexdolls dot com dot U A. FANREAL – це виробник, який не просто робить секс-ляльки. Вони створюють персонажів, жінок і образи, які виглядають так, ніби зійшли з екрана. Бренд, у якого є своя армія фанатів у США, Японії, Кореї та Європі. І так, тепер і в Україні. Чим FANREAL відрізняється? Усе дуже просто. Екстремальний реалізм плюс геймерсько-аніматична естетика плюс кастомізація, якої немає ні в кого. Матеріали FANREAL – преміум рівень. Усі тіла виготовлені зі спеціального медичного силікону FANREAL Skin T M. Це їхній власний матеріал, не клон Т П Е і не стандартний силікон. Особливості. Текстура шкіри робиться вручну, мікротінювання на животі, ключицях, стегнах, реалістичні переходи кольору, плавні вигини без пластмасового ефекту, чітко промальовані суглоби та ребра. На дотик м'яко там, де має бути м'яко, і пружно там, де у реального тіла є структура. FANREAL спеціально роблять мікрозони різної щільності, це відчувається. Голови FANREAL – максимальна деталізація, це їхня сильна сторона. FANREAL робить голови, які виглядають так, ніби це живі моделі чи персонажі з трипл А ігор. Фішки. Реалістичні зуби і язик, глибокі три Д-текстури губ, вії, брови, повністю ручна робота, точна міміка, нейтральна, легка усмішка, сексуальне вираження на вибір, бездоганні очі з глибоким блиском. FANREAL відомі тим, що вміють робити обличчя. У них немає пластикових, плоских або маскових виразів, тільки живі та кінематографічні. Скелет FANREAL – одна з причин, чому їх так люблять. Новий FlexMotion Skeleton два нуль. Природна амплітуда рухів, реалістичні нахили тазу, плавні вигини спини, зони стопи та пальців ніг, рухомі, покращена стабільність у стоячих позах, жодних різких клацань, тільки плавність. Це одні з найкращих скелетів на ринку в категорії аніметичний преміум силікон. Груди, сідниці та м'які зони. FANREAL використовує власну технологію Soft Gel Balance T M. Груди природно коливаються, сідниці відчуваються як живі з легким bounce-ефектом. Внутрішня структура побудована шарами, як у реальної м'язової тканини. І, що важливо для покупців, жодної надмірної м'якості, яка зустрічається у дешевих ляльках. Вагінальні, анальні та оральні канали. FANREAL має одну з найреалістичніших внутрішніх анатомій. Різна щільність стінок, природна глибина, теплі канали. Силікон повільно набирає температуру. Реалістичний вхід без ефекту вирізаного кола.
Анатомічна точність для фото і під час користування. Для оральної функції використовують FANREAL Oral System – м'який язик, реалістичні зуби, еластичний вхід. Чому чоловіки в усьому світі обирають FANREAL? Бо це бренд для тих, хто хоче не просто ляльку, а образ, характер і кінематографічну естетику. FANREAL – це виразні емоційні обличчя, високий рівень кастомізації, силікон преміум класу, якість фотомоделей, чистий професіоналізм. І тепер головне. Чому це важливо для українських поціновувачів? Тому що ми – офіційний партнер FANREAL в Україні. Ви отримуєте гарантію оригінальності, жодних підробок, пряме замовлення з фабрики, безпечну та конфіденційну доставку, допомогу в підборі кастомізації. Для української аудиторії це означає одне: преміальний світ FANREAL тепер доступний легально і без ризиків. FANREAL – це бренд емоцій, деталізації та чистої естетики. Ми довго йшли до того, щоб представити його в Україні офіційно. І сьогодні це сталося. Щоб переглянути моделі FANREAL, переходьте у каталог на сайті sexdolls dot com dot ua, а більше фото і відгуків у нашому телеграм-каналі.